Ми з вами розглянемо три таких основних пункти: це бізнес-модель, бізнес-план, для чого він потрібен, структура бізнес-плану і будова бізнес-плану. Тому хто я? Уже на той період, коли я розпочинала впроваджувати свою ідею в реальність, я була ФОП, приватний підприємець Юрченко Наталія Анатоліївна, КВЕД, сфера діяльності, реалізація бухгалтерських послуг була в мене. Але я додала ще один КВЕД – реалізація освітніх послуг. Форма власності приватна. Резюмую і візую місто Вінниця, там 2023 рік. З чого складається бізнес-план? Він містить основні положення. Да? Ви можете їх додавати, додавати, прибирати, але це важно. Ось ці основні, які є написані на сьогоднішньому уроці, це важно. Резюме розписуємо, це наче те, що ми з вами зверху дивилися, да? От наскрізні наші дані, питання, от про них прямо розписати, резюмуємо. Характеристика підприємницької діяльності.